Вітаю, пане Сергій.
Вітаю! Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава сто відсотків, Херсонщина Україна. І цікаво оці от наративи і слова колаборанта колишнього міського голови Херсона Володимира Сальдо, який каже, що Україна полює на перших осіб Херсонщини. Хотів би у вас запитати, пане Сергій, коли перший, за його словами, особа, перша особа Володимир Сальдо стане двохсотою особою?
Ну, хочеться вже, щоб якнайшвидше. І, ну, до речі, їм там всім туди дорога на концерт до Кобзона. Рано чи пізно вони всі там будуть. Розпочав цей флешмоб Стремоусов. Я думаю, Сальдо його завершить разом зі своїми усіма поплічниками, які на сьогоднішній день працюють в окупаційній так званій адміністрації. Дійсно, знаєте, два дня поспіль, вчора і сьогодні ранок, відзначився тим, що до цього часу начебто окупанти і колаборанти вважали для себе безпечним регіоном якраз Генічеський район і найвіддаленішу точку Генічеського району, саме Арабатську стрілку, це Стрілкове і далі Щасливцево, між ними розположені якраз і клініка Козявкіна, яку вони перетворили в свій урядовий квартал. То вчора з вечора якраз прилетіло по одному з пансіонатів, там, де були розташовані окупанти, прилетіло в столову якраз, і під завалами тієї столової там загинуло дуже багато окупантів. А сьогодні зранку прилетіло ще до так званого урядового кварталу колаборантів, і там знищено два крила того урядового кварталу. Тобто ці вибухи, які відбулися, і ці прильоти, вони абсолютно дуже знакові, тому що, знов-таки повторююсь, окупанти думали, що це за межею досяжності нашої, нашої зброї. Вони там розташовували і свої уряди, і всі колаборанти туди з'їжджалися, і окупанти там облаштовували і навчання, і ротація відбувається через Арабатську стрілку, навіть там аеродроми вони побудували. Тобто ця зона була для них безпечною. Тепер вже безпечних зон для окупантів немає. Ми бачимо, що окупанти там кричать і під завалами, велика кількість там швидких, і розгрібають завали, і дим сьогодні був до обіду, а якраз останні прильоти були зранку, з шостої ранку, а дим ще до обіду стояв дуже потужний над тими завалами. І наші люди, які там зараз є на Арбаті, які знаходяться в окупації, передають там, знаєте, дуже велика радість серед людей, кажуть, Ну, настав час, коли все ж таки тут піджарюють окупантів, тому що вони там відчували себе дуже нахабно, дуже безпечно. Тепер ці часи вже позаду. Ну і вчора ще з, з одних, один з ударів були по залізному порту, знову таки по одному з пансіонатів, де розташовувались окупантів, окупанти. Тобто ось такі удари по глибокому тилу, по так званим урядовим кварталам, вони абсолютно дуже знакові, вони дуже знакові і показують, що безпечного місця для окупантів і колаборантів на Херсонщині більше не існує.
Пане Сергію, все ж таки, що наразі відомо про Володимира Сальдо?
Про Володимира Сальдо поки що нічого не відомо. Володимир Сальдо начебто намагається казати, що він живий. Дійсно, там є інформація, що, що це полюють за ним. Ну, ви знаєте, Сальдо задвохсотиться рано чи пізно. А я думаю, головна ціль – це якраз велика кількість окупантів, які розташовуються і охороняють ось ці так звані урядові квартали. І чим більше окупантів зараз ми задвохсотимо, тим буде краще. Ну, а Сальдо то похідна, він обов'язково задвохсотиться разом зі ними.
Таке цікаве спостереження. Він зазвичай завжди дійсно старається показати, що все під контролем. І навіть тоді, коли відбувалася така подія, як затоплення Нової Каховки, він на фоні затопленого міста говорив, що все в порядку. І був, до речі, в повному обмундируванні і в касці, в шоломі, і в бронежилеті. І говорив, що все в порядку. Однак цікаво, що дійсно селяться далеко від фронту, сто тридцять кілометрів, оцей от пансіонат «Позитив» розташований. Чому так відбувається? Насправді бояться, так?
Так, звичайно, бояться. І я хочу сказати, що всі колаборанти, і навіть той Леонтьєв, колаборант Нової Каховки, і Філіпчук, колаборант Каховки, гауляйтер, то вони всі знаходяться в Генічеську, і вони з Генічеська тільки приїжджають, як то кажуть, вони там повідкривали свої відкриті представництва, але в тих відкритих представництвах навіть немає, знаєте, конкретного часу, коли вони там начебто приймають людей, тому що вони бояться, вони бояться приїжджати. Вони приїжджають для того, щоб пофотографуватися, для того, щоб записати такі відео, там, що все в порядку. В них це вже, знаєте, як традиція, все в порядку. Все в порядку ще записував Стремоусов, коли був живий на фоні Антонівського моста. Тоді ні Антонівського моста все в порядку, ні Стремоусова не стало. Тепер Сальдо прийняв цю естафету все в порядку. Ну, він буде там, де і Стремоусов. Іншого шляху у нього немає.
Що це за готель такий, пане Сергію? Позитив. Дійсно, бачимо, що позитиву мало там для окупантів, однак цікаво.
Ну, ви знаєте, це один з готелів, де поселяються окупанти. До речі, окупанти захопили там вже абсолютно всі бази. Один з готелів, який постраждав, і там на зараз окупанти розповсюджують світлини, що в одну з базу прилетіло, де перебували переселенці. Це чергова маячня. Одна з баз, куди прилетіло, де начебто перебували переселенці, то база, де були, де поселені були колаборанти, які з'їхали з усієї області, і ця база фактично була заселена колаборантами області, гауляйтерами тих чи інших населених пунктів. Тому це чергова маячня росіян. На зараз росіяни в Генічеську і по Арабатській стрілці вже починають розсілятися з ось цих баз, які вони засіляли, і зараз шукають невеличкі домики по базам відпочинку, сруби і так далі. Тобто намагаються розсілитися для того, щоб розконцентруватися, тому що вони були, як то кажуть, знаєте, пафосно займали там цілі отелі. Тепер вони намагаються розсілитися і розтворитися, щоб начебто вони не були в одному місці. Так само і в місті Генічеськ вони зараз намагаються тепер розсілятися по приватним квартирам, будинкам, ну і повідомляють знову про чергову хвилю пограбування, яка тепер докатилася і до Генічеська, тому що в Генічеську і на Арабатській стрілці окупанти не вдавалися до тотальних пограбувань, вони там намагалися створити картинку столиці Херсонської області, то тепер і Генічеськ потерпає від тотального пограбування, як і інші регіони, а особливо ті регіони, які були вздовж узбережжя Дніпра, там окупанти свої пограбунки вже розпочали доволі давно. Ну, а якщо подивитися і проаналізувати, то зазвичай, якщо подивитися по правому березі, то пограбунки і тотальне грабування вони починають з того моменту, коли розуміють, що затриматись на цих територіях вони вже не зможуть. Тобто тепер хвиля цих пограбунків вже і в Генічеську.
Пане Сергію, і коротко, тому що, на жаль, обмежені в часі. Також, на жаль, із собою забирають і навіть наших українців, цивільних людей. Під час евакуації прямо терори-, терористи-росіяни продовжують обстріли Херсона. Зокрема, є інформація про те, що обстріляла Росія евакуаційні групи у Херсоні, постраждали поліцейські і шістнадцятирічна дівчина. Також обстріляла російська армія корабельний район міста Херсон, поранені двоє волонтерів. Їх доставили до лікарні. Як зараз відбувається процес евакуації?
Дійсно, евакуація відбувається під обстрілами. Окупанти почали обстрілювати якраз і благодійні місії, які допомагають на сьогоднішній день евакуйовувати людей, і працівників Де Ес Ен Ес, і військових, які допомагають людям в евакуації. І ці всі обстріли не припиняються. Окупанти знову таки поновили мінометні обстріли якраз корабельного району, тобто вони почали доставати з мінометів і знову накривати мінометами корабельний район і зону евакуації. Сьогодні повідомляють про те, що місія ООН прибула в Херсон для того, щоб зафіксувати якраз евакуацію і зафіксувати все те, що відбувається в місті Херсоні. І місія ООН попала знов-таки під мінометний обстріл.
Е, Є у нас е, нюанси і питання е, до пана, пана Сергія. Е, З нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської облради.